Поранений голуб на землю упав. Хотів він злетіти, та сили не мав. Він дужим крилом уже не махав. Напевно, у битві шуліка зламав. Довгенько йому довелось там лежати, ніхто із прохожих не схотів підійняти. Він ладен померти, аби не страждати. І так він продовжував далі лежати. Ранкового сонця промінчик сіяв, і голуба хтось над землею підняв. Підняв, приголубив, його він зцілив І в синє небо на волю пустив. Від радості голуб, змахнувши крилом, піднявся у небо над рідним селом. Побачив він знову, як плине ріка, могутня, широка, як скеля стрімка. Побачив він знову на луках квітки і пишні, зелені, вишневі садки. Від радості серце вирвалось з грудей, і радісним співом вітав він людей. І так у житті людському буває, що брат чи сестра спокою не має, як голуб поранений в світі страждає і думає все, життя більш немає. Диявол світ цей людей заманив, ненависть та злість у серцях поселив. Гріхом зв'язав він людям крила, і битися із ним уже не в силах. Як голуб поранений, людина впаде, і шлях, що вернутись назад, не знайде. Якщо в грішний світ ідеш, назад дороги, друже, не знайдеш. Можливо, ти думаєш, що рано служить, і хочеш в гріховному світі пожить? Можливо, ти думаєш, що ще молодий? То, друже, ти знай, що ти не правий. Христос нас в біді завжди виручає і наші гріхи з любов'ю прощає. Він хоче, мій друже, тебе врятувати і вічне життя тобі дарувати. І сонця ясного промінчик засяє, і ніжно Христос тебе привітає. І ангели будуть на небі співати, і разом з тобою Христа величати. Він рани гріховні твої ісцілить, і все, що не так, для тебе простить. Біжи ти, юначе, до Бога мерщій, на ниві працюй, поки молодий. І знай, що Христос тебе не залишить, і де б ти не був, тебе Він утішить. Утішить, пригорнить тебе до себе. Ти чуєш? Чекає Спаситель тебе.